Вітаю! З вами Яна Вовк і зараз розповім вам про те, що на часі. Мруть як мухи. СБУ перехопили розмову, що підтверджує значні втрати КНДРівців. Росіяни знайшли підозрюваних. Хто ж убив хімічного генерала РФ Кирилова? Моделі Only Fans задекларували доходи, скільки сплатили податків та військового збору. На фронті майже 200 бойових зіткнень. Найбільше ворожих штурмів сили оборони відбили на Покровському та Курахівському напрямках. Там окупанти атакували загалом 66 разів. Також росіяни посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському відтинках. РФівці активізували штурмові дії на Сіверському напрямку. Загалом сили оборони ведуть активні бойові дії на фронті протяжністю понад 1170 кілометрів, зазначив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський напередодні. Третю добу армія РФ інтенсивно наступає на території Курської області. Там наші захисники відбили 49 ворожих атак. Як відомо, саме там Кремль активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Найманці у Курській області вже зазнали великих втрат. Associated Press пише про кілька сотень убитих і поранених КНДРівців. Це підтверджує і СБУ, що перехопила розмову російського окупанта з дружиною. Вона працює у госпіталі в Московській області і розповідає, що до медзакладу привезли 200 північнокорейців. І палати їм віддають кращі, ніж росіянам.
Дурдом какой-то. Считай, вчера поезд был. Тоже, да, примерно около 100 человек. Сегодня еще 120, это уже 200. А сколько их еще там, одному богу известно.
Без влучань, руйнувань і постраждалих. Вночі Росія вкотре влаштувала свій дроновий терор. Україну атакували понад 80 безпілотників. Сили ППО знищили більше як півсотні. Ще 30 були локаційно втрачені. Тобто жоден із ворожих дронів не досяг цілі. Президент Володимир Зеленський ввечері зустрінеться з генсеком НАТО Марком Рютте у Брюсселі. Говоритимуть про посилення України, а також можливість відправки іноземного миротворчого контингенту до нашої країни після завершення військових дій. Також очільник держави візьме участь у зустрічі лідерів ЄС та НАТО. Йтиметься про далекобійні можливості України та підтримку ЗСУ. Володимир Зеленський переконаний, важливо, щоб нова команда Дональда Трампа розуміла, що всі в Європі об'єднані в прагненні до справедливого миру.
Онлайн-казино, що загрожує нацбезпеці. ДБР затримало очільника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Підозрюють, що Іван Рудий сприяв державі-агресорці, а ще зберігав наркотики. Їх, до речі, знайшли під час обшуків. Попри висновки експертиз, очільник КРАІЛ не позбавляв ліцензії онлайн-казино, що належать росіянам. За даними ЗМІ, йдеться про компанію «Пінап». Серед її власників російський бізнесмен Дмитро Пунін та зять прем'єр-міністра РФ Михайла Мішустіна. До того ж, людина, яка контролює роботу онлайн-казино, фінансувала так званих ветеранів СВО. У Росії затримали двох підозрюваних у вбивстві генерала Ігоря Кирилова, що керував російськими хімвійськами. Слідчий комітет РФ відзвітував, один із фігурантів – громадянин Узбекистану, і його нібито завербували українські спецслужби за 100 тисяч доларів і європейський паспорт. Начебто підозрюваний прибув до Москви, там отримав вибухівку і прикріпив на електросамокаті. Транспорт залишив біля будинку, де мешкав Кирилов, а потім ще й встановив камери, які все транслювали онлайн, нібито в Дніпро. Нагадаю, генерал і його помічник загинули внаслідок вибуху. А напередодні СБУ оголосила Кирилову про підозру у масовому застосуванні хімічної зброї проти Сил оборони України. Європейські санкції завдають важкого удару по російській економіці. Тож ЄС продовжує економічний тиск на РФ і готує вже наступний 16-й пакет обмежень. Про таке на засіданні Європейського парламенту заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Вона зазначила, що більше третини російського бюджету йде на військові витрати. Тож головне завдання союзників України – підірвати воєнну економіку Путіна.
Our sanctions are taking a toll on the Russian economy.
Наші санкції виставляють високий рахунок для російської економіки. Рубль на найнижчому рівні з початку війни, попри масовані контрзаходи російського центробанку.
The ruble is at its lowest levels since the start of the war, in spite of massive countermeasures by the Russian central bank, has reached 70% in some.
Інфляція досягла 70% у деяких секторах російської економіки. Ми надіслали дуже потужний сигнал для Кремля. Що довше триватиме війна, то вищою буде її ціна для російської економіки.
We are sending a very clear message to the Kremlin. The longer the war continues, the higher the price for
Єдиний державний реєстр військовослужбовців створять в Україні. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. За законом він буде пов'язаний з електронною системою охорони здоров'я. Тобто дані про медичні огляди автоматично будуть передаватися до єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Також кожен військовий отримає унікальний електронний ідентифікатор. Це допоможе при отриманні послуг та оформленні пільг.
Німецький центр ремонту військової техніки для ЗСУ, що працював з 2022-го у Словаччині, розташують на території ФРН. Переїзд відбудеться до кінця року. У Міноборони Німеччини повідомили, рішення ухвалили через розбіжності у митних правилах країн, що впливали на постачання необхідних запчастин. Водночас у міністерстві запевнили, гарантовано ремонтуватимуть усю надану Україні військову техніку. У російському Ростові вночі було гучно. Місцеві повідомляли про атаку БПЛА і пожежу. Зайнялося на території заводу «Ростсельмаш», який ремонтує та модернізує ніяк не аграрну, а бронетехніку. Жителі Воронезької області теж бачили спалахи вогню у небі. Були зафіксовані вибухи та прольоти невідомих безпілотників. За традицією, місцеві чиновники прозвітували, знищили всі загрози. А російському місту Сочі і дронів не треба. Курорт йде під воду, бо річка з промовистою назвою Херота вийшла з берегів. Залило будинки, вулиці й дороги. Через погодній колапс припинили рухатися поїзди. Розлиття річки навіть спровокувало зсуви ґрунту. Місцеві скаржаться на проблеми зі світлом та водою. 350 українок заробили на OnlyFans понад 300 мільйонів гривень. Принаймні таку суму вони офіційно задекларували і сплатили до бюджету 59 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів Данило Гетманцев. Він переконаний, моделі хай і невчасно, але податок сплатили. Отже, їм не має загрожувати кримінальне переслідування. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на YouTube канал Ми Україна.